Для виготовлення ось такої пташечки нам необхідні детальки Тільце, пташечки крильця і вставочка на крильце. Це для очок, ниточки, ножнички, ручні голочки і синтапончик. Беремо детальку тільця. Починаємо шити в області животика. Роздвигаємо тканинку і робимо перший прокол. Таким чином вузлик ховається середини. Робимо. Строчки на одинаковій відстані від краю. І стібочки наші мають бути приблизно одинакові довжині. Зверніть увагу, з якої сторони вийшла голочка, з тієї ми робимо прокол наступний. З якої сторони вийшла, з цієї сторони ми робимо наступний прокольчик. Ось так шімо по контуру і лишаємо невеличкий отвір на животику. Ось так виглядає наша строчка. Якщо у вас закінчилась ниточка, робимо порокольчик до середини, обрізаємо ниточку і ховаємо її між тканинками. Через отвір на животику ми запихаємо синтапончик. Робимо тільце трошки об'ємне. Сильно наповнювати не потрібно. Трошечки робимо об'єм. Отвір зашиваємо такими ж самими стіпками. Ось така буде пташечка. Починаємо шити крильця. Беремо оздоблюєну частинку, наложуємо на частину крильця і по жовтому синіми ниточками такими ж самими стібочками. Пришиваємо нашу оздоблювальну детальку. Ось так вона виглядає. Пришита вже на крильце. Щоб крильце трошечки уплотнити, ми беремо другу детальку і починаємо шити жовтими ниточками по синій частинці. Також ми між тканинками починаємо, ховаємо вузлик. Так само, такими ж самими стібочками, ми прошиваємо наше крильце по контуру. Ось так виглядає наше крильце. З однієї сторони воно без детальки, а з іншої з деталькою. Ось так прикладаємо крильце до готової пташки. Це можна розмістити по-різному, ось так, можна і ось так. За допомогою клея клеєвого ми можемо приклеїти крильця, а можемо пришити за допомогою волочки з ниточкою. Прошиваємо наскрізь хрестиком, двома стібочками, які утворюють хрестик. Ось так виглядає наше з'єднання. Воно нам дозволить рухати крильцями. І останній етап: ми пришиваємо наші бісеринки за місочок. Наскрізь ми пришиваємо з однієї сторони і з другої сторони бісеринку. Закріпляємо кілька бочків. Відрізаємо ниточку і ось наша пташка готова. Оздобимо пташку стрічками.